На цьому відео штовханина між нардепами від "Європейської солідарності" та "Слуги народу". Вона виникла під час розгляду постанови щодо відкликання Бойка з парламентського комітету з питань прав людини та деокупації. Нардеп з Чернівецької області Георгій Мазурашу з трибуни захистив Юрія Бойка. Про це у дописі повідомив Центр протидії корупції. Сам Мазурашу каже, що не захищав Бойка. Пояснює це тим, що він не почув жодного аргументу, чому Бойка потрібно відкликати з комітету. Водночас, коли проєкт виносили на голосування вперше, Мазурашу проголосував за.
Це питання вже друге вносилося в зал. Один раз я проголосував зеленою кнопкою, тобто підтримав проект цієї постанови тоді, коли просто навіть фізично не встиг розібратися. До сьогоднішнього дня я вже подивився, які документи були в, до цього проекту, і там я побачив лише нейтральне, ну, тобто рішення регламентного комітету, які просто там визначаєтеся в залі. Для мене було б аргументом, наприклад, підтримувати цей проект щодо відкликання Бойка з комітету, якщо б комітет, в якому він працює або працював уже, тому що проголосували, ця постанова набрала голоси, якщо б вони сказали, що він, наприклад, погано працює або там, не знаю, не з'являється, ще щось, тоді це було б для мене аргументом, що так, можна відкликати.
Мазурашу каже, він не висловлював позицію фракції «Слуги народу», а висловлював свою думку як депутата. За його словами, виборці не просили його відкликати Бойка з комітету. Водночас він отримував повідомлення від виборців з проханням позбавити мандатів депутатів О Пе Зе Же, каже Мазурашу. Щодо поширення проросійських наративів Юрієм Бойко, Мазурашу в коментарі Суспільному відповів, що не слідкує за ним і нічого про це не знає.
Мене цікавить, що він там поширює, що він розказує. Хай його виборці оцінюють, а якщо це за межами е- законодавства, скажімо так, порушується, то хай правоохоронні органи розбираються. Ес бе у з ним говорив, хай далі розбираються, якщо щось є, що порушує чинне законодавство. До чого тут це голосування? Це про інше, це про роботу в комітеті, в якому він працював. Якщо у них, у них в програмах були якісь там, або в публічній риториці в дев'ятнадцятому році були, умовно, не знаю, антиукраїнські якісь тези, то питання, чому їх там не зняли з виборів, грубо кажучи. А якщо їх такими обрали, значить, ну, ці, це, це ж громадяни України, так само, як наші виборці.
З квітня дві тисячі двадцять другого року Юрій Бойко очолює депутатську групу «Платформа за життя та мир» у парламенті, створену з колишніх членів забороненої на початку повномасштабного вторгнення партії О Пе Зе Же. Нещодавно він поширював у своїх соцмережах проросійські заяви, де казав про заборону говорити рідною мовою, радикалів, які зносять пам'ятники, та насильство над людьми. Після цього Бойко був на допиті в Ес Бе У.
Добрый день, дорогие друзья! Несколько лет назад мы были свидетелями, как сносили памятники Колумбу, открывателю Америки, в самой Америке. Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить. И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается. Поэтому все больше людей поддерживают нас, тех, кто выступает против такого насилия, за единение в стране, за поддержку людей. Всем оставаться живыми, здоровыми и едиными.
Пізніше Юрій Бойко вибачився та сказав, що не хоче, щоб його заява була використана Росією для виправдання агресії.
Добрый день, уважаемые друзья! Последнее мое заявление вызвало резкую реакцию в обществе, и поэтому я хочу сделать несколько пояснений. Первое. Я уж точно не хочу, чтобы мое заявление было использовано Российской Федерацией и военным преступником Путиным для оправдания агрессии и нападения на нашу страну. Если кого-то из украинцев, которые воюют на фронте или работают в тылу на победу, обидели мои слова, я хочу принести извинения и сказать о том, что мы все должны быть едины, нацелены на победу над внешним агрессором и отставить в сторону все внутренние расхождения.